Раз Григорович Шевченко розрита могила, світе тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю навчила? Молилася, турбувалася. День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі, панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну. Що колишуче співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю степи мої запродані, жидові, ні моці, сини мої, на чужині, на чужій роботі, Дніпро брат мій висихає, мене покидає, а могили мої милі москалі розриває, нехай риє. Розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, Та з матері полатану сорочку знімати? Помагайте ж, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила, і що вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, І мати не журилась. Марія бідних, у обласки.